Тему уроку Ампера розв'язування задач. Що ж таке сила Ампера? Якщо провідник зі струмом помістити в магнітне поле, наприклад, у поле, створюване постійним магнітом, то між ними виникне взаємодія. І ми бачимо, у нас є штатив з муфту, на якому закріплений провідник, в якому приєднані провідники, замкнене коло, і вмикають катушку, і провідник починає рухатися, тобто взаємодія. В нас є реостат, за допомогою якого ми можемо регулювати ось цю взаємодію. Відповідно, виникає питання, що ж там відбувається. Ось цю взаємодію назвали силою Ампера. Сила, з якої магнітне поле діє на провідник зі струмом. Головна особливість сили Ампера – це кут, під яким розташований провідник до магніту. Цей провідник виглядає, цей кут виглядає ось так. Ось у нас є провідник, і в залежності від кута до магніту буде залежати сила Ампера. Так ось, це кут між напрямком вектора магнітної індукції і напрямком струму в провіднику. Сила Ампера залежить від розташування провідника відносно лінії магнітного поля. Сила Ампера є максимальною, якщо провідник розташований перпендикулярно до лінії магнітних індукцій. Лінії магнітної індукції – це ось ці лінії. Провідник до них розташований ось так. Тобто під кутом 90 градусів. І, відповідно, сила Ампера в цей час буде максимальною. І навпаки, якщо ми провідник розташуємо ось паралельно лінія магнітної індукції, кут буде дорівнюватися нулю, відповідно, сила Ампера буде дорівнюватися нулю. Чому саме, ви зараз побачите на формулі. Сила Ампера – це прямо пропорційна силі струму в провіднику індукції магнітного поля, довжині тієї частини провідника, яка перебуває в магнітному полі, та залежить від того, під яким кутом до лінії індукції магнітного поля розташований провідник. Те, що вам потрібно записати, це ось цю формулу. Це в нас сила Ампера. Що таке Б? Хто може сказати? Індукція магнітного поля. Що таке І?
це сила струму, L – це довжина провідника, і синус альфа, я казала, в залежності від того, як розташований провідник по відношенню до лінії магнітної індукції, ми знаходимо синус цього кута. 90 – це означає 1, синус 0 – 0. Запишіть, будь ласка, умовні позначення та формулу. Обов'язково, тому що далі ми переходимо до розв'язування задач. Визначення також вам потрібно, але головне вивчити формулу та вміти її користуватися. Ідемо далі. Для того, щоб визначити напрямок сили Ампера, користуються вже правилом лівої руки. Якщо ліву руку розташувати так, щоб лінії магнітного поля входили в долоню, а чотири витягнуті пальці вказували напрямок струму в провіднику, то відігнутий на 90 градусів великий палець укаже напрямок сили Ампера. Нагадую, що сили магнітної індукції завжди виходять з північного полюсу, тобто ми намагаємося розташувати руку так, щоб північний полюс дивився нам до руки, до долоні. І, відповідно, тоді руку розташовуємо за напрямком дії сили струму. І, відповідно, відігнутий палець нам вкаже дію сили Ампера. Переходимо до розв'язування задач. Марія, читай, будь ласка, умову задач.
Провідник довжиною 5 см, по якому проходить струм в 3 ампери, розмістили в однорідному магнітному полі, індукція якого 60
Мікротесл.
Мікротесл перпендикулярно до магнітних ліній. Визначити роботу сили Ампера, якщо провідник перемістився на 20 см в напрямку сили.
Давайте розбиратися, що нам дано. Перше, здається, зараз вам складно, але коли ми це зберемо, вони не так будуть казатися. Перше, 5 сантиметрів. Якою літерою позначається в нас довжина? Ну, будь-яка.
L.
L, дуже добре. По якому проходить струм 3 ампери. В амперах у нас вимірюється, в 8 класі ми вчили, сила струму. Це яка літера?
І.
І дуже добре. Розмістили в однорідному магнітному полі, індукція якого 60 мікротесл. От це Тесли. Тесла вам знайома. Це мікротесла. Індукція – це в нас яка літера? Ми сьогодні Б.
Б.
Б, Б. Перпендикулярно до магнітних ліній. Це означає, нам дан кут альфа, і він буде дорівнюватись. Якщо перпендикулярно, то це ось так. Від моєї руки до провідника кут 90 градусів. Тобто альфа дорівнюється 90. Нам потрібно визначити роботу. Роботу, тобто, дивіться, якщо нам потрібно змістити шкаф, ми виконуємо роботу. І нам заплатять за стільки, наскільки сантиметрів ми змістимо цей шкаф. Ось і нам потрібно зробити таку роботу, щоб у нас провідник перемістився на 20 сантиметрів. Давайте спочатку запишемо наше дано. Нагадую, що обов'язково до початку розв'язування задач потрібно перекласти всі одиниці в удобні одиниці, тобто сантиметри в метри, години в секунди, мікротесли в тесли. Тобто все повинно бути в одній системі. Якщо зручно навпаки перекладати, якщо, ну, тобто одна одиниця якась вибивається з усієї картини, то краще перекладати в удобні одиниці. Але якщо ви будете здавати, не дай Боже, НМТ з фізики або ЗНО, то вам потрібно завжди відповідь записувати в системі СІ. Тобто в метрах на секунду, в теслах, кілограмах, фаренгейтах. Записуємо дано, записуємо те, що нам потрібно знайти. Що ж таке робота? Тобто це наша сила Ампера помножити на шлях, на відстань, на яку ми повинні її змістити. Ми сьогодні записали формулу. Сила Ампера знаходиться як, Андрій?
Сила Ампера залежить від розташування провідника.
Формула, за якою я казала її записати. Сила Ампера.
А я не записав.
Ну, ти погано, Дед Мороз не придет. B помножити на І, помножити на L, помножити на синус кута альфа. Виправляйся, Новий рік скоро. Так ось, збираємо першу і другу формулу. І отримаємо, що формула, щоб знайти силу, роботу сили Ампера, це B помножити на І помножити на L, помножити на S, помножити на синус кута альфа. Нам все дано, підставляємо чисельні значення. 0,6 помножити на 3 помножити на 0,5 помножити на 0,2 і помножити на 1. Синус 90 – це 1. Дорівнює 3 помножити на 6 помножити на 3 помножити на 0, на 5 на 2 буде 180. І записуємо всі нулі, це в нас буде 0,18 десятитисячних. Робота в нас завжди вимірюється в джоулях. Я казала, що в житті в нас гривні, ми за них купляємо щось і навпаки нам платять грошима. В фізиці гроші – це джоулі. Тобто будь-який процес, або навпаки, ми отримуємо джоулі, або ми витрачаємо власні джоулі, або навпаки отримуємо їх ззовні. На початку здавалась складна задача, але якщо зібрати дано, зрозуміти, що нам потрібно знайти, підставити формулу, і завжди в дано літери допомагають нам зрозуміти, якою формулою потрібно користуватися. Ну і така підказка, якщо ми вчимо магнітні явища, то все пов'язано буде з цими формулами. Наступна задача. Вдаляється. На горизонтальних рейках, що містяться на відстані 40 см одна від одної, лежить перпендикулярно до рейок у вертикальному однорідному магнітному полі з індукцією 0,5 тесл. Стержень масою 0,4 кг. Який коефіцієнт тертя стержня по рейках, якщо він почав рухатись, коли по ньому пропустили струм? Здається, дуже складна задача, але давайте спочатку її запишемо з точки зору фізики, тобто форм літерами дано. Андрій, давай попробуємо.
L дорівнює 40 сантиметрів.
Поки все пішло, так. Далі.
Б це 0,5 ТЛ.
Тесл. Тесла. Машина, знаєш Тесла?
Так, так.
Ось це воно. Ось це, ну, це не машина, але це Тесла. Да, далі, що ще бачиш?
0,4 кілограма це
Ну, якою літерою ми з 7 класу позначаємо масу?
Т
М, маса. Що ще нам дано?
і все.
Пропустили струм. Струм це що? Це І.
Ну, це Y.
Так, і пропустив перпендикулярно до рейок. Це що? Як це можна записати?
90 градусів.
Умнічка, це кут альфа 90 градусів. Нам потрібно знайти коефіцієнт тертя стержня по рейкам. Коефіцієнт тертя – це І. Для того, щоб зрозуміти, що куди нам прикласти, що куди робити, що підставляти, давайте роздивимося це зображення. У нас є дві рейки. Між ними, перпендикулярно до них, під кутом 90 градусів, розташований наш провідник. На провідник діє 4 сили. На більшості тіл вони діють. Вертикально донизу направлена сила МЖH. О, МЖ, вибачте, МЖ. Тобто ми з вами на всі тіла поблизу Землі та на Землі діє сила тяжіння, так? Те, що нас, завдяки чому ми не відлітаємо до космосу. Є в нас дія сила Ампера, тут неважливо зараз напрямок дії, тому що ми це не враховуємо, може вона в іншу сторону направлена. Є сила тертя та сила спротиву. Ось чотири сили. Зазвичай вони, ну, зараз також на нас діють, якщо б ми були під'єднані до провідника. Відповідно, ми можемо скласти рівняння, що ці сили врівноважені, N дорівнюється МЖ, сила тертя дорівнюється сила Ампера. Виходячи з цього, ми знаємо, що сила Ампера – це B помножити на I помножити на L помножити на синус альфа, а сила тертя це M мю помножити на N, де N – це в нас МЖ.
Відповідно, ми можемо ось підставити ці дві формули до ось цієї формули F дорівнюється F Ампера дорівнюється F тертя. Збираємо B і L синус альфа дорівнюється μ МЖ. З цієї формули ми виразимо наше μ. Для цього потрібно B і L синус альфа поділити на МЖ. Нам все дано. G ми знаємо, що це 9,8 ньютон на кілограм. Це константа, якою ми користуємося з 7 класу. І ще будемо користуватися, дай Боже. Підставляємо чисельні значення, розраховуємо, отримуємо результат. Магнітна індукція в нас 0,5 Тесла, сила 0,5 ампера, L в нас 40 см 0,4, синус альфа, синус 90 це 1, МЖ це наша маса 0,4, помножити на 9,8 або на 10 для гарного розрахунку. Але майте на увазі, якщо ви розв'язували олімпіадну задачу на якомусь турнірі ЗНО, НМТ, то там обов'язково буде 9,8. Скорочуємо і отримаємо 0,02 0,25 тисячних. Коефіцієнт у нас немає одиниць вимірювання. І остання задачка на сьогодні. Провідник, активна довжина якого 10 см, тобто тільки 10 см знаходяться в дії магнітного поля. Дан опір 0,4 Ома, це вже з 8 класу знання, під'єднано до джерела струму з напругою 0,8 вольт. Напруга – це в нас У. Визначити полюси магніту та індукцію однорідного магнітного поля, якщо на провідник діє сила 30 мікроньютонів у напрямку, вказаному на малюнку. Тобто нам потрібно визначити силу, напрямок дії сили Лоренца. Для цього нам потрібно визначити напрямок дії силу струму і, відповідно, напрямок дії лінії магнітної індукції.
Розписуємо зображення. Сила Ампера дорівнюється B і L синус альфа. З цієї формули виразимо наше B. Для цього нам потрібно FA поділити на I L синус альфа. Нам не дано сила струму, але знаючи закон Лоренца, так, з 8 класу, І дорівнюється УР. У поділити на R. Напругу поділити на опір. Збираємо все в другу формулу і отримаємо сила Ампера помножити на опір, поділити на напругу, помножити на довжину нашого провідника активної частини на синус альфа. Підставляємо чисельні значення і отримаємо результат. Буде 0,15 Тесла. Домашнє завдання – обов'язково опрацювати параграф сила Лоренца, навчитись користуватися правилом лівої руки. Чи є до мене запитання?